Наші предки долали Чорне море на суднах з Дніпра. Морська історія України починалась саме з річкового флоту. Легендарні пороги не заважали прямим зв'язкам з Візантією. Про що мовчать саги? Варяги – прагматичні купці. Вони лишались на службі у київських князів та створювали власні поселення на Десні замість того, щоб повертатися до Скандинавії. Саме тому у фольклорі вікінгів не лишилось згадки про назву городища у Шестовиці. Київ був центром світової торгівлі у десятому столітті. Тут сходилися три торгові маршрути з Центральної Європи, Балтійського моря та Азії і продовжувалися на південь до самого Царгорода. Через місто йшов транзит срібла для Європи зі Сходу. Чи існувало морське страхування у середні віки? Так, і заради цього князь Олег двічі ходив у похід на Царгород, щоб захистити інтереси київських купців. Поселення вікінгів під Черніговом опинилося в центрі міжусобиці між київським та чернігівськими князями. Все через контроль за торговими шляхами і владу. В історії навіть дуже сухопутних громад можна знайти слід моря. Варто тільки пошукати. Про це розкажу я, Козак Сіромаха, у влогах «Пліч-опліч. Згуртовані громади». В урочищі Коровель знайдено одне найбільше поселення варягів у Східній Європі. Київські князі тримали тут загін з кількох десятків хоробрих вікінгів, які охороняли дорогу на Київ та шлях до Азії, звідки до Європи потрапляли срібні монети, дирхеми, універсальна валюта того часу. Місцеві варяги були одночасно і охоронцями торгового шляху, і митниками. Їхнє селище було ключем до Чернігова. Маленький загін був непереможний у сутичках з розбійниками, вважають археологи, які вивчають поселення скандинавів. Його розквіт припав на десяте-одинадцяте століття. Ще за князя Олега на берегах Десни готували воїнів, які були готові кинути виклик могутній Візантії. Але що привело вікінгів сюди? Звісно ж, торгівля. Історики вважають, варяги – це військово-купецька корпорація. Гості з півночі успішно поєднували військову службу князям з торгівлею. Їхні дружини створювали один з найбільших торгових маршрутів давнини шляху із варяг в греки. Ще до появи скандинавів слав'янські племена торгували з візантійськими містами, спадкоємцями грецьких полісів.
у Причорномор'ї. Інколи навіть доходило до візантійської столиці Константинополя, або, як їх називали наші пращури, Царгородом. Зараз це місто Стамбул у Туреччині. Тому першими моряками можна вважати давніх купців, які вийшли з Дніпра у Чорне море. Про те, що саме річкові судна стали основою для флоту, свідчить факт. Навіть пізніше торгові маршрути йшли уздовж західного берега. Це допомагало уникнути штормів та зберегти навантажені товаром човни. Але саме з напливом варягів торговий шлях набув розмаху. Торгувати від Балтики до Чорного моря стало зручніше. Ключову роль став грати Київ. Завдяки вигідному розташуванню у місті, де у Дніпро впадали притоки Прип'яті та Десни, колишнє городище полян стали центром тогочасної світової торгівлі. Купці з Києва подолали шлях до Константинополя за тридцять-сорок днів. Возили у Візантію хліб, ремісничі вироби, срібло в монетах, рабів, хутро, мед, віск, а також товари із Скандинавії і Прибалтики, зброю, бурштин. А назад по Дніпру везли вина, прянощі, фрукти, дорогі тканини, ювелірні вироби, скляний посуд. Завдяки накопиченим багатствам і впливу Київ став столицею держави східних слов'ян. Київські князі боролися за кращі умови для своїх купців. Саме це було причиною військових походів на Царгород. Так, у дев'ятсот одинадцятому році князь Олег уклав угоду про пільги для своїх купців і дипломатів. Відносини з найбільшими торговими партнерами стали рівноправними. Серед свідків договору згадані імена варягів, які служили Олегу. Це свідчить про їх статус і залученість в державні справи. Тому поява селища вікінгів на місці сучасної Шестовиці не випадково. Воно знаходилося в точці максимального зближення водного і сухопутного шляху до Києва. Тут їх можна було контролювати, а за необхідністю блокувати. На заході до підніжжя городища підходила річка Жердова, що впадала в Десну трьома рукавами. Їх річище використовувалося для стоянки та ремонту суден. Підходи із півдня і заходу прикривалися водоймами. Єдиним відкритим для штурму напрямом залишався північний. Городище могла захищати навіть невеличка дружина. Варяги супроводжували човни купців.
Вони йшли до Києва, а потім вниз по Дніпру. Пороги були одним з найнебезпечніших відтінків мандрівки. Кораблі треба було частково розвантажити та перетягти волоком в обхід найважчих порогів. Крім ризику розбити човен і втопитись, існувала загроза нападу кочовиків. Ласі до здобичі печеніги або половці могли влаштувати засідку біля порогів. В одну з них свого часу потрапив князь Святослав, який повертався з походу. Щоби подолати пороги і волоки, необхідні були плоскодонні судна з мінімальною осадкою, легкі і порівняно невеликі за розміром. В той час ці судна повинні були бути досить місткі, дешеві і прості за будовою. Одне і те ж судно мало служити і як морське, і як річкове. Прихистком для річкових флотилій ставали острови на Дніпрі, наприклад, Хортиця. Ще до появи козаків тут зупинялися купці і варяги. Подолавши пороги і різні небезпеки, вони доходили до устя Дніпра. Звідси їх чекав шлях у відкрите море. Останньою зупинкою перед довгим переходом був острів Березань. Тут ремонтували човни, перевіряли вітрила та оснащення, а потім вже рушали до Царгорода, тримаючись західного берега моря. Торгівля у візантійській столиці тривала до осені, а до зими треба було повернутися назад. Цікаво, що купці з Київської держави мали гарантію. Якщо їх корабель штормом викине на берег, то власники тої землі мали надати допомогу зберегти човен та майно. Якщо повернути судно і товар було неможливим, то їх продавали, а гроші відсилали власнику. Схожі гарантії існували і для купців з Візантії. Заморська торгівля дозволяла процвітати городищу у Шестовиці. Тут навіть були власні конунги. Археологи знайшли поховання воїна з конем у зрубній гробниці. Похований був ватажок варязької дружини із Шестовиці. Про це свідчать вістря спису, прикрашений сріблом. Поховання коня з багато прикрашеною збруєю, турячі роги, ритони, з яких пили вожді, і меч, який вказував на знатне походження покійного. Парадоксально, але з місцевими северянами у варягів могли бути приязні відносини. Зазвичай вікінги не нав'язували власних звичаїв, а навпаки позичали все корисне і швидко змішувалися з населенням земель, де жили. Проте Це не могло вберегти від е, втягнення у особиці князів. Варяги з Десни, вирогідно, служили київським князям. Тому у тисяча двадцять третьому році їх поселення захопив чернігівський князь Мстислав Хоробрий. В цей час він боровся за владу зі своїм братом Ярославом Мудрим. Він не бажав залишати у себе в тилу залогу свого брата. Врешті-решт особиця завершилася угодою. Ярослав став правити правобережжям, а Мстислав – лівобережжям. А Шестовиця, хоч і втратила статус застави київського князя, продовжувала існувати як селище. Навіть після закінчення епохи вікінгів в одинадцятому-дванадцятому століттях шлях по Дніпру грав важливу роль для торгівлі Києва з Північною Європою та Візантією. Загрозою для його існування стала поява половців у степах Причорномор'я. Походи князів проти кочовиків мали захистити не лише кордони князівства, але й зберегти доступ до моря. Але останньою краплею для існування шляху із варяг в греки стала навала зі сходу. Орди монголів спочатку розбили половців, а потім завдали удар по роз'єднаним князівствам. Створена завойовниками держава Золота Орда на пару століття перервала доступ до моря. Так закінчилась історія селища вікінгів на Десні і легендарного торгового шляху. Тож, друзі, залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Козак Сіромаха.